чотирнадцять штамів ковід дев'ятнадцять циркулюють наразі на Хмельниччині. Переважає «Омікрон». Щотижня медики реєструють двісті-триста випадків коронавірусу. Пороговий рівень захворюваності область не перетнула. Інкубаційний період скоротився до двох-трьох діб.
Хворіють в більшості переважно люди старше шістдесяти років, але також хворіють маленькі діти. От від нуля до чотирьох років є. І сьогодні є в стаціонарі вже дев'ять таких дітей. Симптоми такі ж, як при гострій респіраторній вірусній хворобах, так що тут, якщо ви себе погано почуваєте, відчуваєте, зверніться до лікаря, пройдіть тести, ми тестування теж проводимо, смертельні випадки теж є. Щотижня помирає три-чотири людини. Якщо взяти жовтня місяця, так як ми за ним слідкували, то тридцять дев'ять осіб померло.
За тиждень на ГРВІ та ковід в області захворіли майже п'ять з половиною тисяч людей. У реанімації Хмельницької інфекційної лікарні зараз перебувають шестеро хворих з ускладненнями від ковід дев'ятнадцять. Загалом в закладі з коронавірусом сорок пацієнтів, з них четверо дітей.
Реанімація практично вся з ковідними пацієнтами, там е, сім чоловік, більшість це, звичайно, пацієнти старшого віку. В деяких є пронос, в деяких є блювота, в деяких є висипка. Задишка, кашель і температура є практично у всіх. І є обов'язково контакт, тобто хтось або в сім'ї, або на роботі хворів. Більшість невакцинованих от останнім часом йде. Явно, що ігнорують вакцинацію. З початку року в нас померло шість хворих, п'ять з підтвердженим діагнозом коронавірусу.
За словами головного державного санітарного лікаря області, щотижня щеплюються п'ятсот-шістсот людей. Це у рази менше, аніж раніше.
Вакцина на сьогоднішній день є, вакцина безкоштовна, є й дитяча вакцина для дітей старше п'яти років, вакцина Pfizer, вона є на дільницях. Зараз в Україні і в нас в області проходить кампанія «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся». Я пропоную прийняти в ній участь і провакцинуватись, хто не отримав бустерну дозу, або ще хто не щепився, привитись від ковіду. Також можна зробити прививку від грипу, тільки вакцину потрібно придбати, вона є в аптечній, в аптечній мережі, вакцина хороша, корейська, французька.
Вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять чи отримати бустерну дозу можна за направленням сімейного лікаря. В області діють майже вісімдесят пунктів щеплень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.